Вітаю! Мене звуть Маслій Юлія Володимирівна. Я хотіла б сьогодні з вами проговорити про державні програми ДРТ, які зараз починають працювати в Україні. Насправді це дуже цікава тема, тому що вперше в Україні запрацювала ця програма. Дуже цікава вона тим, що зараз приймають участь в цьому не тільки державні клініки, а й приватні клініки, які дають змогу отримати більш високі результативності в настанні вагітності. Що потрібно знати для того, щоб вступити в цю програму? Ну, по-перше, у нас є показання, протипоказання. Показаннями для проведення програм ДРТ за державні кошти вони залишаються такі ж, як і у звичайних пацієнтів. У нас є чоловічі фактори, є різні жіночі фактори, вони у нас чітко відомі і прописані. А якщо говорити про протипоказання, протипоказання залишаються знову ж такі ж самі, як і за наказом 787. Це можуть бути захворювання матки, це можуть бути фіброміоми матки, які деформують порожнину, це можуть бути зменшені розміри матки менше 35 мм. Ну і знову ж таки у нас є вікові обмеження, тобто жінки старше 41 року не можуть включитися в дану програму. Які в нас ще є обмеження? В цій програмі ми не можемо використовувати донацію яйцеклітин. На жаль, поки що одинокі жінки також не можуть скористатися цією програмою, ну і сурогатне материнство також не входить в перелік цих послуг за державні кошти. Якщо говорити, чим вони відрізняються від звичайних стимуляцій, то майже нічим, тому що як в державних програмах, так і в приватних програмах ми використовуємо препарати для стимуляції, проводиться пункція і перенесення ембріонів. Тобто вона начебто виглядає точно так же, як і звичайні приватні програми. Що ще потрібно знати? Що пацієнти можуть отримати безкоштовне обстеження в рамках жіночих консультацій або у сімейного лікаря, також можуть отримати там направлення на проведення цих державних програм, і пацієнт має право вибрати любу клініку, яка йому подобається. На сьогодні законтрактовано 15 клінік в Україні, перелік відомий, да, тобто пацієнти можуть з ним ознайомитися і вибрати любу клініку, з якою би вони хотіли би працювати. Що ще цікавого? Да? В цю програму входить, я вже проговорила, стимуляція, пункція, перенесення ембріонів. І знову ж таки, якщо пацієнт не завагітнів з першої спроби, то пацієнт може скористатися ще однією спробою для того, щоб провести кріоперенос. Тобто, грубо кажучи, у пацієнтів є два переноси протягом року для того, щоб отримати бажану вагітність. Тому для того, щоб отримати ці послуги в медичному центрі «Мати та дитина», вам необхідно звернутися в клініку. Ви можете записатись на консультацію як офлайн, так і онлайн. Да? На консультації ми розкажемо вам повністю алгоритм дій для того, щоб отримати це направлення і як пройти дану програму. Тому сподіваюся, до зустрічі!